Друзі, привіт! Сьогодні у нас не просто огляд монет, а мандрівка крізь час, континенти та стилі. Кожна з тих монет не просто шматок металу, а цілий всесвіт з глибокою історією, яскравим дизайном або несподіваною технологією. Від Ганнібала до Джона Вейна, від кольорового кенгуру до класичної коали. Буде цікаво. Поїхали! Почнемо з кенгуру у позолоті. Ця монета вагою дві унції срібла має гігантський для класики діаметр понад п'ять сантиметрів. Гляньте, яка вона здоровенна. Або ось так в порівнянні з типовою унцовкою. На монеті зображено кенгуру, символ Австралії, який не вміє йти назад. Саме тому австралійці обрали кенгуру як символ прогресу. Тварина здатна рухатись лише вперед, і це стало однією з причин, чому її зобразили і на гербі Австралії, поруч з ему, ще одним нереверсним мешканцем континенту. Але найцікавіше в цій монеті – це техніка зворотного або оберненого позолочення Reverse Gilded. Тут не фігура покрита золотом, а фон, що створює ефект вивернутої реальності. Класична монета, але навпаки, кенгуру блискуче срібний, а навколо нього сяє золото. Причому золото чисте, двадцятичотирьохкаратне. Це ніби обернене зображення класичної версії і виглядає просто розкішно. Як бачимо з сертифікату, тираж такої монети три тисячі екземплярів. Окрім сертифікату, в комплекті маємо ще й демонстраційний бокс. Монету випустив Perth Mint, легендарний монетний двір, заснований ще у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. Цікаво, що він був створений як філія британського Royal Mint і виготовляв злитки з золота, яке шукали під час австралійської золотої лихоманки. А тепер цей двір відомий у всьому світі завдяки своїм преміальним випускам із зображенням тварин. Далі роздивимося ще одну монетку з зображенням кенгуру в пруфі з високим рельєфом від того ж виробника. Ця монета повна протилежність попередній, не гігантська, проте товстенька, деталізована та рельєфна. Тут одна унція срібла, але в ній є щось, що привертає увагу не менше, ніж блиск золота. Монета має вигнуту форму, причому з обох боків, наче впала в центрі, ніби хто натиснув пальцем. Це не брак і не випадковість, а спеціальна технологія чекану. Таку форму використовують, щоб рельєф став ще глибшим, а зображення буквально випливало з монети.
Це створює неймовірний три де ефект, як у глибокому барельєфі. До речі, саме такі вигнуті монети часто виграють міжнародні конкурси дизайну. Це справжній срібний арт-об'єкт, дзеркальне тло, матове основне зображення і ще й високий рельєф, який додає об'ємності. Такі монети карбуються на спеціально підготовлених заготовках спеціальними штемпелями з використанням надважкого пресу. Штемпель багаторазово вдаряє по заготовці, щоб досягти ідеальної глибини та контрасту. Це вже не просто монета, а маленька скульптура у сріблі. Тираж такої монети, як бачимо з сертифікату, п'ять тисяч екземплярів. Демонстраційний бокс в комплекті. На цій монеті знову бачимо два кенгуру. Одна тваринка відпочиває, інша зображена у русі, майже як на фото з дикої природи. Цікавий факт: при стрибку кенгуру практично не витрачає енергію на підйом завдяки спеціальній будові сухожиль. Вони працюють як пружина, зберігають і повертають енергію кожного разу. І це дозволяє цій спортивній моделі долати до дев'яти метрів за один стрибок. Perth Mint вкотре доводить, що знається на своїй справі. Виробник обожнює експериментувати з формою, технологіями та подачею, і ця монета тому яскравий приклад. Ідеальний варіант для тих, хто любить нестандартне срібло з мистецьким підходом. Далі маємо стандартну монетку, щорічне оновлення однієї з найвідоміших серій від Perth Mint. І цього разу зображення коали знову інше. Виробник з року в рік змінює дизайн, і саме це зробило серію настільки популярною серед колекціонерів. Серія «Австралійська коала» стартувала у дві тисячі сьомому році і з того часу виходить щорічно. Кожна монета – це новий образ коали, створений австралійськими художниками. Деякі з них стали настільки популярними, що зросли в ціні в рази. На відміну від кенгуру, де тираж не обмежений, тут заявлений максимальний ліміт у триста тисяч штук. І це створює додаткову привабливість для колекціонерів, особливо якщо збираєш повний сет по роках. Коала – ще один символ Австралії, але на відміну від кенгуру, вона живе дуже спокійно. В середньому коала спить до двадцяти годин на добу, а решту часу повільно жує листя евкаліпту. Саме завдяки такому способу життя її іноді називають плюшевим буддистом. Ця серія цікава тим, що вона на межі між інвестиційною та колекційною монетою. Вона містить одну унцію срібла з високою якістю карбування, а обмежені тиражі і новий дизайн щороку дають їй перевагу в довгостроковому зростанні вартості.
Звісно, шаленого зростання очікувати не варто, той ріст мінімальний та повільний, але він є. Як і завжди, Perth Mint тримає високу планку, якість карбування, захисна капсула і впізнаваний стиль. Це непоганий варіант для тих, хто починає колекцію або хоче мати щось стабільне, впізнаване і надійне в портфелі. Хоча особисто мені більше до вподоби серія з зображенням кукабар, незважаючи на те, що тираж тут практично удвічі більший. Не можу не згадати ще одну монетку від Perth Mint, яка вже кілька років залишається справжнім улюбленцем колекціонерів. Це срібний лебідь. Якраз маю новинку, монету дві тисячі двадцять п'ятого року. Вперше ця серія побачила світ у дві тисячі сімнадцятому і з того часу щороку змінює дизайн, а от любов до неї стабільна. Тиражі тут значно менші, ніж у коали чи кенгуру, двадцять п'ять тисяч екземплярів. Це справді колекційна історія з витонченістю, обмеженістю та інвестиційним потенціалом. Якщо побачите срібного лебедя на вторинному ринку за нормальною ціною, не зволікайте, особливо якщо мова йде про ранні роки випуску. А ми рухаємось далі, тепер подивимось на щось зовсім інше. Наступна монетка чіпляє одразу. В голові мелькають такі образи, як ковбойський капелюх, шерифська зірка. Маємо упізнаваний силует. Перед нами легенда американського вестерну Джон Вейн. Це перша монета в серії, яку випустив Perth Mint, але серія далі не пішла. Було всього дві монети і все. Офіційна причина зупинки даної серії мені невідома. Така монета має тираж лише п'ятнадцять тисяч штук, що для Perth Mint зовсім небагато. Хто ж такий той Джон Вейн? Вейн був справжнім уособленням американського героя п'ятдесятих-шістдесятих років. Ковбой, солдат, шериф, завжди з правильними принципами та прямою спиною. Він знявся у більше ніж ста сімдесяти фільмах, з яких левова частка вестерни. До речі, справжнє ім'я актора Маріон Роберт Морісон. Прізвисько Дюк він отримав ще в дитинстві від імені собаки, з якою був нерозлучний. Так його почали називати сусіди, а згодом і уся Америка. Вестерн – це не просто фільм про ковбоїв, це жанр з ідеологією, про кордони між дикістю та законом, про свободу, справедливість та постійний пошук себе. І хоч зараз вестерни вже не на піку популярності, саме Джон Вейн заклав канон жанру.
Впевнений герой, пісок під ногами, повільна хода перед дуелью. Все як у класичних сценах, які потім не раз пародіювали. Монета випущена від імені Tuvalu, маленької острівної держави у Тихому океані. Perth Mint часами карбує монети під гербом Tuvalu. Австралія має обмеження на тематику монет, які карбуються як офіційна валюта. А Tuvalu дає повну творчу свободу. Хочеш супергероя, будь ласка, але з тебе чемодан доларів. Така співпраця дає змогу Perth Mint випускати монети не тільки з історичними чи національними темами, а й з голлівудськими персонажами, як Джон Вейн, супергероями з коміксів Marvel, піратські кораблі та таке інше. Ця монета – ідеальний приклад тематичного срібла, обмежений тираж, сильний візуальний образ, відсилки до культури, плюс легкий елемент загадковості. Серія зникла, не розпочавшись. Якщо ви фанат вестернів, історії кінематографу або просто шукаєте щось нестандартне у своїй колекції, це один з кращих варіантів. На завершення у нас Ганнібал із серії «Легендарні воїни». Це не монета, а срібний раунд, тобто виріб без номіналу, неофіційна валюта. Але для колекціонерів та шанувальників історії інколи саме такі речі бувають найатмосфернішими. Перед нами Ганнібал Барка, один із найвідоміших полководців в історії, людина, яка навела справжній жах на Римську імперію. Ганнібал – полководець Карфагену, який у третьому столітті до нашої ери вів другу північну війну проти Риму. Він став легендою після того, як перейшов Альпи зі слонами, щоб напасти на Рим з півночі. Уявіть собі цю картину: гірські перевали, сніг, важка зброя і слони. Це був не просто військовий хід, це була психологічна атака на цивілізацію, яка вважала себе непереможною. Цей срібний раунд – це частина серії «Легендарні воїни» від американського виробника SilverTowne. Серія охоплює історичних героїв з різних епох та континентів, від вікінгів до самураїв, від Наполеона до спартанців. Уже вийшло дев'ять дизайнів, а загалом очікує їх ще мінімум п'ять. Так, американські раунди часто поступаються монетам за якістю карбування, але й ціна у них демократичніша, а головне – це ідея. Цей конкретний Ганнібал має харизматичний і впізнаваний стиль, шолом з грецькими рисами, грізний погляд, зброя. І для багатьох саме такі речі дають більше драйву, ніж шаблонні монети.
У США срібні раунди надзвичайно популярні. Вони вважаються хорошим способом зберегти вартість у сріблі, особливо якщо дизайн привабливий. У Європі та Азії до них ставляться більш обережно, частково через відсутність офіційного статусу, а частково через менш яскраву подачу, да, упаковку, скажімо так. Але для тих, хто хоче купити унцію з історією без переплати за бренд, серія типу «Легендарні воїни» – справжня знахідка. Як бачимо, сучасне срібло – це вже давно не про злитки в капсулах, це історії, технології, дизайн і навіть трішки магії. Хтось шукає інвестицію, а хтось задоволення від колекціонування, а хтось просто не може пройти повз кенгуру, який світиться золотом. Підтримайте це відео лайком та підпискою, щоб не пропустити нові огляди. Пишіть у коментарях, яка з цих монет вам сподобалась найбільше і чому. А якщо збираєте якусь із цих серій, поділіться досвідом, буде цікаво. Зустрінемось!